Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Радий всіх вітати. Ми з Мойсеєм не змовлялися, але він так цікаво говорив і саме про те говорив, про що я сьогодні хочу говорити. І ви знаєте, я переконуюся все більше і більше в тому, що коли ми в одному дусі, тоді все рухається в правильному напрямку від Господа. Так, коли церква в одному дусі рухається, тоді все в правильному напрямку йде. Бо якщо не в правильному дусі, то напрямок може бути різний. Але якщо в одному русі, в одному дусі, тоді і напрямок правильний. Да? І це важливо. І Мойсей говорив про любов в кінці, да? І в мене, в принципі, також от одна із найбільших чеснот. Да? Біблія говорить, а тепер залишаються ось ці три. Віра, надія, любов. Подумайте, от ми всі сидимо зараз тут, да? Ви знаєте, що вас один одного, ви один одного любите чи не любите? Ви знаєте про це чи не знаєте? Хто вас любить зараз? От ми можемо сидіти один біля одного, да? Біблія говорить люби, а ми можемо тільки сидіти і взагалі бути на, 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 на пищені і думати, ти що? Що це біля нього сидіти не можу. Як так може бути взагалі, так знаєте? Біблія говорить люби, а ми можемо сидіти і взагалі у нас всередині може така, бути така відраза до людини. А Біблія говорить люби, люби. І ми, як віруючі люди, маємо Слово Боже прийняти і зрозуміти, що чеснота, яка є найбільша чеснота, да, Біблія закликає нас, що ми цю, цю чесноту, ми її, е, знаєте, збудовували в собі. Збудовували в собі, і що вона в нас росла. От хто є тут вже більше одружений, от скільки років ви вже одружені, брат Сергій? п'ятнадцять, вісімнадцять. У вас любов менша чи більша? Зростає, правда? От вас, Сергійович?
чотирнадцять.
Зростає чи, чи маліє любов? Зростає, правда? Правда, Богдан, правда, так само. Да? Зростає, зростає любов. Тому, тому коли, знаєте, ми, коли ми разом з людьми, в нас в церкві любов повинна яка, якою бути? Зростати чи маліти? Зростати. І чим більше ми, членами церкви, із людьми в церкві, наша любов має зростати. Зростати. Не маліти, а зростати. Не так, що, знаєте, прийшов і вже не можу з ними сидіти, вже скільки я в цьому, в цьому зібранні, скільки я можу вже бути в цьому зібранні. І знаєте, людина, яку заставили прийти в зібрання, заставили прийти в зібрання, вона не, не буде любити.
Вона не буде любити. Бог кличе по любові, Він не заставляє, не змушує йти. Він кличе до себе. І коли людина покликана Богом, це один момент, коли давай, приходь в зібрання, йди в зібрання. Вона любити не буде. Вона не буде любити. І знаєте, це Біблія говорить, що такі люди, от вони від Бога не отримують нічого. От які їх змусили прийти, або змусили щось зробити, вони від Бога нічого не отримують. Ісус, Він пішов на хрест добровільно. І ми вчимося від Ісуса Христа. Якщо ми виконуємо служіння або щось інше недобровільно, то ми від Бога нічого не отримаємо. Це такий закон. Ми від Бога нічого не отримаємо. Якщо я роблю з власного бажання і добровільно, тоді зовсім по-іншому. Тоді Бог благословить і ми отримуємо. Бо ми ж стремимося до чогось, правда, в Господі. І так само, якщо я роблю щось без Бога, без любові, я не зможу нічого отримати від Бога. Не зможу. Але ми, вірю, знаю, що ми люди, які люблять один одного, правда? Ми люблячі люди, тому що в нас живе Бог. І сьогодні будемо говорити про найголовнішу чесноту. Найголовнішу чесноту – це любов. І давайте поговоримо про найвищий рівень відносин. Ми трошки зачепили. Найвищий рівень відносин. І так, є віра, є надія, да? Але є, і між ними всіма є найбільша любов. І перше Коринтян говорить, тринадцятий розділ, тринадцятий вірш, говориться, а тепер залишається віра, надія, любов. Оці три. А найбільша між ними любов. Найбільша. Тобто ми розуміємо, що є щось менше, а є щось більше. І, друзі, ми можемо вірити, можемо надіятися, але якщо немає любові, то віра і надія ніякої ролі в моєму житті не відіграє. Взагалі. Я навіть спастися, можу не спастися без любові. Бо написано в Біблії, що Бог приготував все, да, для кого? Для тих, хто любить Його. Небо приготував для кого? Для тих, хто його любить. Не просто для тих, хто вірить. Бо є багато людей, які вірять, і є багато людей, які вірують. Є різниця, правда? Вірити і вірувати. Тобто жити вірою одне, а просто вірити, казати, я вірю в Бога, зовсім інше, правда? Але коли поселяється любов Господня в мені, тоді я, тоді я вірую. Чи віруєш ти, да, запитали нас, коли хрещення приймали? Чи віруєш ти? Не віриш просто, а чи віруєш ти? Тобто я, чи, чи буду я жити вірою? Чи буду я мати ту любов всередині? Чи буду я жити так, як Бог закликає мене в слові своєму? І це важливо, не просто вірити, а жити вірою. Це важливо в нашому житті. І це місце Писання, воно показує, що найбільше, що нам потрібно в нашому житті, найбільше, основа нашого життя – це любов. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого.
Не так повірив у мене, не так він щось інше зробив для мене, але полюбив мене. Бог вірить в нас, що ми можемо. Бог, Бог знає, що ми чогось, чогось досягаємо, але Він полюбив мене, в першу чергу, полюбив мене і нас. Да? Для чого? Для того, щоб прийти на цей світ, віддати своє життя і зробити все для того, щоб ми, щоб ми жили з Ним. Амінь. Пише Біблія, що ми повинні досягати любові. Тобто не досягнути, а досягати любові. І є момент, коли, знаєте, ми когось любимо і на якомусь рівні можемо зупинитися. На якомусь рівні зупиняємося і все, і мені вже вище не треба. Але ми, як говорили на початку, да, чи в сім'ї, чи в церкві, чи в будь-якому іншому місці, на роботі навіть, ми повинні досягати любові. Тобто ми маємо старатися тягнутися до вищого, старатися любити більше людей, да? Старатися любити колектив, в якому я працюю, старатися любити церкву, в якій я живу. І маємо зрозуміти, що коли я це виконую і це роблю, тоді Бог мене буде благословляти. Бо без любові благословіння воно ніяке. І Біблія пише, досягайте любові. перше Коринтян чотирнадцять один. У відносинах з людьми ми можемо вчиняти по справедливості. Так? Ти мені зробив отак, ну десь обідали, і я тобі так само зроблю. Ну, по закону. В старому заповіті так було. Зробив тобі, тобі зло, то я ж тобі так само зло зроблю. І так буває в нас, буває часом, знаєте, на мозоль наступили мені, ага, наступив мені на мозоль, пожди, я запам'ятаю. Я тебе запам'ятав. І знаєте, в світі не раз таки бачив людей. Ну, я сам з, не, з невіруючої сім'ї. І я набачився, знаєте, таких моментів, що коли ти на мозоль наступають, кажу, я, я тебе запам'ятав. І часто буває так віруючих людей. Він собі заклав в розум, ага, я вже з ним, каже, я все, я тебе знаю, вже з тобою не буду нічого мати, нічого спільного. Але чи, чи це правильно? Не завжди. Іноді, іноді є моменти, я не виключаю того, що іноді не потрібно з людьми деякими е, ну, співпрацювати, тому що якусь єресь несуть, да, ще якісь моменти, коли не хочуть йти на контакт, це один момент. Але коли є моменти, коли тобі десь випадково щось зробили, а ти ображаєшся, да, це, ну, і думаєш, собі вже надумаєш, накручуєш собі багато чого, це зовсім інше. Не треба накручувати, але потрібно любити. Потрібно любити. Тому у відносинах з людьми не, не, ступаємо, не поступаємо по справедливості, а поступаємо по, по милості, по любові. Да? Уявімо собі, щоб Бог з нами поступав по справедливості. О, Господи, правда? Та нас не було б вже. Бо Господь може нас просто так в один момент взяти і стерти. Йому, йому, ну, це можливо? Можливо. Чи він зробив так вже з людьми? Робив. Вони його не слухалися, він так зробив. Пам'ятаєте потоп, да? І от потоп настав чому? Тому що люди Бога допекли. От Бог говорив, покайтеся, дай їм сто двадцять років, що вони покаялися, а вони не хотіли. І що?
Люблячий Бог, справедливий Бог, Він це допустив тому, тому що люди не хотіли полюбити Бога. Не хотіли полюбити Бога, але полюбили що? Полюбили світ більше, ніж Бога. Полюбили світ більше, ніж Бога. Полюбити Господа та Його Слово. Знаєте, без любові до Божого Слова ми Бога любити не зможемо. Без любові до Божого Слова любити Бога ми не зможемо. І навпаки, ми не можемо любити Бога і не любити Його Слово. Любити Бога і не любити Його Слово. Не можемо. І не просто знати, читати, вивчати, але полюбити. Бо ми можемо часто читати, вивчати, знати Слово. І знаєте, є люди, які дуже знають Слово. Я знаю людей, які взагалі, от вони не віруючі, а Біблію знають. Але чи вони люблять Бога? Чи вони люблять Слово Боже? Ні. Є багато знавців, знаєте, є багато вчених, які Біблію знають просто на, на пам'ять. Вчені і невіруючі, які знають Біблію на пам'ять, але чи є в них любов до Божого Слова? Немає. Вони її просто знають для того, щоб для чого? Для того, щоб віруючих людей в чомусь десь та й, ну, підколоти. Да? Але вони не люблять Бога, не люблять Його Слова. А нам, віруючим людям, важливо любити Слово Боже, полюбити Його. Це важливо. І, знаєте, є історія одна. Давно вона була, ще той час, коли телеграми ходили. І один батько відсилає свого сина на навчання. Відсилає на навчання, якийсь коледж. І коли вони вже, вже були в придорозі, вже в дорогу, тато відправляв його, він каже: сину, даю тобі Біблію. Ти каже, читай її. Син каже: добре, тату, буду читати. І син поїхав. Через деякий час син присилає татові телеграму. Телеграми присилались колись азбукою, азбукою Морзе, щоб швидше можна було зв'язатися. І от присилає телеграму і каже: тато, треба гроші. А тато йому шле: сину, ти Біблію читаєш? Син відсилає назад: читаю. Гроші треба. Ну і так декілька разів в них було. Вони пересилали один одному такі повідомлення. І потім тато бачить, що діла не буде, треба їхати до сина, бо сину треба гроші. Приїжджає, сіли, говорять. Та й тато питає: сину, а де ж то Біблія твоя? А, отам. Ну, виявилося, що Біблія десь на, на полці при, ну, пилом припадає. А син казав, що читає. Тато каже: давай сюди Біблію. Прийшов, приніс Біблію, положив.
Тато каже, відкривай. Відкрив, перша сторінка, сто доларів. І так кожен, кожен розділ, що в Біблії, в Біблії є шістдесят шість книг, в кожній книзі по сто доларів. Я сину, читаєш Біблію? Син любив гроші, а Слово Боже не любив. В кожному розділі шістдесят шість книг по сто доларів. Син хотів гроші, а з Богом стосунки мати не хотів. Полюбімо Слово Боже. Полюбимо Слово Боже, Бог буде давати і духовне, і матеріальне. Амінь. Обов'язкова умова для того, щоб полюбити Боже Слово, є його прийняття. Важливим є його прийняти. Ви знаєте, неможливо читати Боже Слово і не прийняти його. Коли ми його не приймаємо, в нас відбуваються конфлікти. От, наприклад, Бог жорстокий. Як так можна? Я читаю, а він ж такий вбивця, він ж таки людей скільки повбивав. Але коли ти його приймаєш, Бог відкривається зовсім по-іншому. Ми не можемо читати Слово Боже, не прийнявши його. Його треба прийняти, а потім читати. Прийняв, а тоді читаєш. Прийняття. В першу чергу прийняття. Це важливо. Приймімо Слово Боже. Бо Бог є люблячий Бог. Але людина, яка не знає Його, не прийняла Його, вона його не розуміє. І Бог відкривається тільки тим людям, які його прийняли. Амінь. Полюбити Господа та Його Слово. Полюбити Господа. Ми говорили про Слово, а тепер до Господа. Дякую. Полюбити Господа. Неможливо любити Бога і в той же час не любити ближніх. Неможливо любити Господа і в той же час не любити ближніх. Хто такий ближній для нас? Ну, наші, наші сім'ї, наші близькі – це ну, ближні нам? Ближні. В церкві, коли ми збираємося, це наші ближні? Ближні. Коли ми десь їдемо, когось підвозимо, і біля нас сидить е, е, наш попутчик, він для нас ближній? Ближній, да? Ті, які є далекі, то одне, одне питання, да? Але є ближні для нас. І з тими ближніми ми тих ближніх маємо любити. Тих ближніх маємо любити. Я не раз собі е, ну, думаю про те, чи я справді от маю ту любов таку. Я себе завжди ловлю на тому, що я що маю любити так, як любив Ісус. Вчитися любити так, як любив Ісус. Ми маємо від Нього навчатися любити, любити Його, любити Його Слово, любити людей. Бо неможливо любити Бога і не любити людей. Неможливо. І ви знаєте, любов до Бога не залежить від Нього. Любов до Бога не залежить від Бога. Любов від Бога залежить від нас. До Бога, любов до Бога залежить від нас. Ми маємо полюбити Бога. Ми часто думаємо, що Бог нам дасть любов і його полюбити.
Коли ми захочемо і прикладемо зусиль. Бог просто не пошле любов любити Бога, але ми маємо прикласти зусилля, щоб полюбити Бога і полюбити людей. Він каже, полюбити, возлюби, да? І Бог не, не дає заповіддю заповідь, яку я не можу виконати. От в Біблії все написано, да? І там немає жодної заповіді і жодного місця Писання, яке людина не могла виконати. Всі місця Писання для того, щоб людина, людина могла їх виконати. І коли Бог каже, полюби Господа, то значить це можливо. Якщо Він каже, полюби людину, значить це можливо. Якби це не було можливо, в Біблії б цього не було. В Біблії б цього не було. І нам важливо зрозуміти, що коли я, коли я буду любити ближніх, буду любити Бога, і навпаки, коли буду любити Бога, буду любити ближніх. Хтось скаже, а як же ж правильно? Спочатку ближніх чи Бога? В першу чергу треба любити Бога. Бо без Божої любові я не зможу любити ближніх. Бо написано, возлюби Господа Бога, да? А потім возлюби ближнього свого, як самого себе. Перша каже, це перша заповідь, а наступна за нею – це ближній. Перша – це Господь, а друге – це люди. Без Бога я не можу полюбити людей. Тому важливо любити Господа, полюбити Господа і любити людей. Амінь. Але є питання, але я не змушений любити, хтось скаже, Бога та ближніх. Серцю ж не накажеш. Ну, чули такий вислів, да? Серцю ж не накажеш, як же ж можна, можна наказати серцю, да? Коли любов Божа поселяється в серці людини, йому не треба наказувати. Коли Бог поселяється в моєму серці, йому не треба наказувати. Йому не треба приказувати. Воно просто любить, бо Бог є любов. Але без Бога серцю не накажеш. З Богом та любов, яка в мені, йому не треба наказувати. Воно просто любить. Воно просто любить. І знаєте, коли людина кається перед Богом, я, я думаю, що ви це бачили не раз, і ще народжується згори, вона іноді така встає, і вона просто всіх любить. Просто всіх любить. І просто вона, вона всіх хоче любити. І я пам'ятаю себе, пам'ятаю кожного, кожного християнина, який каявся, який приходив до Господа, народжився згори, він всіх любить. Його є любов до всіх людей. І важливо цю любов що? Берегти. Важливо цю любов берегти. Я нараз бачу покаяння людей, встає, я тебе, брат, люблю. Біжить там вже до сестри. Стоп, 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 стоп. Сестри ні. Навіть обніматися він там хоче з сестрами. Стоп, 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 стоп. Кажу, любов – це добре, але ну, є міри, міра у всьому. І тому важливо, знаєте, любити Господа, любити людей і мати мудрість, мати мудрість в тому. Добре, серцю не накажеш, але з Господом наказувати не потрібно. Серце з Господом любить просто так. Амінь.
Знаєте, я дивлюсь на багатьох, на багатьох, на багатьох людей і на сім'ї, і я зрозумів одну річ, що якщо би кожна людина, вона давала свою любов в сім'ї, на роботі, в будь-якому місці, то не було б людей, обділених любов'ю. Не було б людей, обділених любов'ю. Чому сьогодні багато людей обділених любов'ю? Тому що люди не дають любові. Всі, знаєте, живуть принципами світу, але не принципами Божими. Ну, більша частина людей живуть принципами світу, але не Божими принципами. І якби більша частина людей, більша частина людей, не кажу про всіх, віддавали би любов, то не було би обділених людей. Не було би. Всі, всі були б, скажімо так, наділені любов'ю. Сьогодні мама іноді, яка народжує, в неї любові немає до своєї дитини, і вона її покидає. Це не Божа любов. Там любові Божої немає. Але диявол робить все для того, щоб що зробити? Щоб забрати любов. Вкрасти, вбити і погубити. Щоб любові не було в сім'ї, щоб любові не було до дітей, щоб любові не було до навколишніх. А Бог так полюбив, що віддав себе за нас. Тому любімо, любімо. Бачите, Біблія і Слово Боже, і Бог, воно нероздільне. Слово Боже і Бог нероздільні. І ми маємо так само наповнювати себе Словом Божим, Богом наповнювати себе і пам'ятати про те, що Бог єдиний, хоче, щоб ми любили Його і хоче, щоб наша любов проявлялася до один, один до одного. Не тільки вірити, але й любити. Згідно з опитуванням та звітом у дві тисячі двадцять п'ятому році Patmos World Bible Attitudes Survey, вісім із десяти людей у світі вірять у Бога або вищу силу. Це опитування ста п'ятдесяти країн світу. І з ста п'ятдесяти країн, опитаних з десяти людей, вісім говорять про те, що вони вірять в Бога або вищу силу. Але питання виникає, чи вони люблять, чи вони люблять Бога? Вірити – це одне. Добре, ми віримо, але чи люблять? І набагато більше респондентів кажуть, що вони християни, але рідко відвідують християнські служби або читають Біблію. Більша частина каже, що вони вірять, але служіння не відвідують, Біблію не читають. Тобто, якщо я не читаю Біблію, якщо служіння не відвідую, то що, про, про що це говорить? Чи люблю я Бога тоді? Ні.
Ми можемо вірити в Бога. І вірити в те, що Бог є, багато людей вірять в Бога. Але чи я люблю Бога? Це інше питання, правда? Важливо не просто вірити, да? Не просто вірити, але любити Бога. Любити Бога – це важливо. Бо без любові до Бога називати себе віруючою людиною, ну, можна, але це ні до чого доброго не приведе. Важливо, знаєте, прийняти, прийняти Бога, коли приймаєш Бога, Бог дає тобі ту любов, мені, вам, нам, ту любов, яка є надзвичайною і потрібна, потрібна вона завжди в нашому житті. Амінь. Не тільки вірити, а й любити. Ми пригадаємо зараз з вами Адама і Єву. Пригадаємо Адама і Єву. Вони тут такі засмучені на картинці виглядають. Чому засмучені? Догадуєтесь, да? Тому що з'їли, тому що з'їли що? З'їли плід, заборонений плід, і цей плід призвів до того, що вони що? Вони були вигнані з раю. І гріх вселяє страх і витісняє любов до Бога. І я побачив в Біблії такий момент, що коли Єва, вона була біля того дерева і з'їла, і потім була для Адама, вони кажуть, що? Що Адам каже, коли Бог нього запитує? Каже, я, і знаємо, що тим, хто любить Бога, давайте місце Писання ще прочитаємо, і знаємо, тим, хто любить Бога, хто покликаний його постановою, все допомагає на добре. І в мене питання виникає, чи все допомагає на добре? І от давайте вернемося ще раз до цього, до, до Адама і Єви. І так, Адам із Євою біля дерева, ну, можливо, Адам не, не біля дерева, можливо, в іншому місці. Єва приносить для нього плід, дає для нього, щоб він, щоб він з'їв. Вони двоє з'їдають, відкриваються в них очі, вони ховаються, і Бог приходить і запитує: Адаме, де ти? А він каже, я злякався, да? І сховався. Я злякався. Що сталося з Адамом? У Адама зникла досконала любов. В Біблії написано, що досконала любов проганяє страх геть. Тобто в той момент, коли вони це зробили, коли не послухалися, коли гріх війшов в їхнє життя, гріх витіснив досконалу любов з них. Витіснив з них досконалу любов. І вони що почали? Боятися. Боятися. Не просто любити, не просто знати Бога і жити з ним просто в таких прекрасних, комфортних умовах. Але почали боятися, страхатися. Чому? Тому що в життя їхнє прийшов гріх. В життя їхнє прийшов гріх. Гріх виселяє страх і витісняє любов до Бога. Друзі, брати і сестри, нехай гріх буде витіснений любов'ю Господа і поверне нам досконалу любов. Нехай любов Бога повернеться в наше життя, в наше серце і витіснить гріх. Бо гріх не дасть нам любити Бога. Не дасть. Ми можемо жити і думати, що ми любимо Бога, але насправді, якщо ми живемо в грішному, грішному, гріховному житті, нам нічого не вдасться. Нам нічого не вдасться. Тому, ви знаєте, чи все допомагає на добре віруючим людям?
Допомагає, але таки тим, які люблять Бога. Написано в Біблії, що і знаю, що тим, хто любить, не просто вірить, а тим, хто любить Бога. Адам з Євою вони згрішили, да? Чи допомогло їм це на добре? Вони ж віруючі були? Ні. Бо Бога перестали любити. Якщо я люблю Бога, то я стараюся не грішити. І це мені допомагає на добре. Коли я не роблю гріха, це мені допомагає на добре. Але коли віруюча людина грішить, то для неї це не допомагає на добре. І не може бути на добро людині гріх в її житті. Це потрібно зрозуміти і запам'ятати. Гріх вселяє страх і витісняє любов до Бога. Бог через покаяння людини та народження згори вселяє досконалу любов і забирає страх геть. І забирає страх геть. Тому важливо прийти до Бога, коли навіть бувши в якихось обставинах, таких, що я, ну, згрішив, мені важко, прийти до Господа, покаятися, освятитися і продовжувати жити далі благословенним життям. Коли я приходжу до Бога, я каюся, да? Коли я народжуюся згори і я освячуюся, це важливо для мене. Чому? Тому що Бог, який живе в мені, Він хоче витіснити всякий гріх з мене, щоб моє життя, воно було в такому, знаєте, правильному е, такому напрямку, напрямку і в любові. І в любові. Бо без Бога ми не можемо правильно любити. Без Бога ми не можемо правильно жити. І більшість людей світу, або всі люди, які живуть без Бога, вони живуть неправильно. Вони живуть неправильно. Але люди, які живуть з Богом, вони живуть правильно, вони знають Слово Боже, вони знають, як правильно жити в цьому світі. І ми, як віруючі люди, маємо навчати людей, як правильно жити. А правильно жити по Євангелії. Амінь. Не чую. Амінь. Висновок. Перше Коринтян два дев'ять. Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не впадало, не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його. Не просто вірить, але любить. Нам потрібно вірити, нам потрібно надіятися, але нам потрібно ще саме основне – це любити. Людина має бути віруючою, людина має бути такою, яка надіється на Господа, і та людина має любити Його. Тому возлюбимо Господа, і Він нам допоможе йому вірити, довіряти Йому і надіятися на Нього. Нехай Господнє ім'я буде прославлене, возвеличене, Йому слава навіки. Амінь. Помолимось.